Скільки перги потрібно залишати бджолам на зиму? Незабаром розпочинається підготовка бджіл до зимівлі, і дуже важливим етапом цієї підготовки є забезпечення достатньої кількості корму. Окрім меду, варто подбати і про пергу. На одну бджолосім'ю рекомендовано залишати дві рамки з пергою. А якщо у вас є надлишок цього продукту, ви можете реалізувати його покупцям, що забезпечить додатковий дохід на пасіці, адже цей продукт користується значним попитом завдяки своїм корисним властивостям. Щоб полегшити вам процес збору та підготовки перги, ми пропонуємо придбати млинок для отримання перги та віялку ситу для відокремлення перги від воску зі знижкою мінус п'ятнадцять відсотків. При купівлі обох позицій одночасно отримайте знижку мінус двадцять відсотків. Млинок для отримання перги якісно подрібнює заморожені стільники. Завдяки ситу, що у комплекті, можна відокремити пергу від воскових крих. А щоб цей процес пришвидшити та автоматизувати, можна придбати і віялку ситу. Не втрачайте можливість купити надійне обладнання для отримання перги за доступною ціною. Завітайте до нашого магазину та встигніть скористатись вигідною пропозицією. Акція діє лише до тридцять першого серпня.